Кілька місць у Полтаві, де можна купити незвичну паску. Перше – це кав'ярня «Добрий ранок», яка знаходиться на Монастирській 3 біля педуніверситету. Крафіни є з сухофруктами та шоколадом. Ціни ви можете побачити на екрані. Далі в нас Чичиков та Франик. У них вибір однаковий, є пасочки із маренгою, із імбирним зайчиком. Загалом у них дуже гарні локації, обидві вони знаходяться по Соборності. А також фотограф, який знаходиться на 1100-річчя Полтави. Якщо звернути з головної Соборності на Стрітенську 15, можна завітати в кав'ярню «Ростерію». Вони пропонують пасочки з дуже класним декором. Неподалік від неї на Стрітенській 22А є кав'ярня Feeling Happy, теж зі своїм милим, унікальним та рожевим декором. А також нещодавно під куполом «Златомісто» відкрилась кав'ярня «Корж». Вони також пропонують більш класичну пасочку.